Давайте ще розглянемо зараз е, капітальний ремонт тротуару по вулиці Європейській у селищі Ратне Ковельського району Волинської області. Прошу, Ратнівська громада.
Доброго дня, шановний Олексій Володимирович, шановні присутні. Ратнівська громада презентує безбар'єрний маршрут, який з'єднує центр селища із двома найбільшими медичними закладами нашої громади і колишнього Ратнівського району. Це центральна районна лікарня і, відповідно, центр первинної медичної допомоги. Назва проекту «Капітальний ремонт тротуару по вулиці Європейській, селище Ратне». Значить, загальна вартість проекту десять мільйонів двісті тридцять шість тисяч двісті п'ятдесят шість гривень. Забезпечить влаштування покриття тротуарного на тисячу п'ятсот сімдесят метрів, де передбачено зниження бордюрного каменю у п'ятдесяти восьми місцях, влаштування тактильної плитки та обмежувального огородження у двадцяти двох місцях, і також зупинка, одна зупинка грома-, облаштування одної зупинки громадського транспорту. Фактично, у нас сьогодні облаштоване безбар'єрне середовище в наших медичних закладах, і нам потрібно забезпечити безбар'єрний маршрут для нашого населення. Хочу тільки зазначити такі цифри, що протягом місяця наші медичні заклади відвідує понад шість тисяч осіб в цей місяць, і з них більше сімсот військових. Тому вважаємо надзвичайно важливим цим об'єктом і просимо підтримки відповідної експертної робочої групи. Ми просимо сім мільйонів вісімсот вісімдесят дві тисячі і забезпечимо з місцевого бюджету нашу частку, це два мільйони триста п'ятдесят п'ять тисяч. У мене все, доповідь закінчено.
Пане голово, шановні члени експертної робочої групи, чи є запитання? Так, не бачу. Отже, хто за те, щоб виділити кошти для капітального ремонту тротуару по вулиці Європейській в селищі Ратне Ковельського району Волинської області в розмірі сім мільйонів вісімсот вісімдесят одна тисяча дев'ятсот сімнадцять гривень? Прошу голосувати, хто за. Рішення ухвалено, ухвалено одноголосно. Дякую. Дякую всім за увагу. Пані Вікторія, вам слово.
Вітаю.
Прошу.
Ми одноголосно?
Отже, у нас наступний проект, який пропонується до розгляду.
Молодці.